У День пам'яті та примирення 8 травня, як ми повідомляли, на меморіалі в Кагарлицькому парку відбулася церемонія покладання квітів до підніжжя монумента Матері Скорботи. А потім пройшов невеликий мітинг-реквієм у пам'ять про жертв війни. Після цього в будинку культури працівники Центру культури і дозвілля за участі педагогів мистецької школи, ліцею номер 2 імені Дашенка та дорослих і юних учасників художньої самодіяльності дали благодійний концерт. Публіка палко аплодувала аматорам і професіоналам сцени, а в скриньку на підтримку Збройних сил України надійшло 3740 гривень.
Зранку 8 травня заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов та виконуючий обов'язки керівника відділу архітектури та містобудування Андрієм Гриценком відвідали та поклали квіти до братської могили в районі колишнього радгоспу, обеліска на місці поховання лейтенанта Ізотова та пам'ятного знаку на місці розстрілу євреїв та військовополонених в районі елеватора. 8 ж травня відбулися покладання квітів до пам'ятників воїнів, які загинули в роки Другої світової війни, братських могил в сільських населених пунктах громади. Трьом ветеранам Другої світової війни Зінаїді Перекотій, Миколі Павлику та Івану Корнієнку від Кагарлицької міської ради вручено продуктові набори.
У світлиці Кагарлицької центральної бібліотеки її працівники розгорнули книжкову експозицію з нагоди Днів пам'яті та примирення і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. В серцях і книгах пам'ять про війну, про мужність і відвагу крізь покоління. Звання і прізвища та дати, печалі, бронзове лиття лежать на морині солдати, а не проживши й півжиття. Сьогодні є вдосталь матеріалів, щоб позбавлятись багатолітніх міфів і про Другу світову, і загалом про сторінки нашої історії. Герої відходять у безсмертя, а їхні нащадки черпають силу для захисту своєї держави, в тім числі і в духовних надбаннях України.
9 травня делегація Кагарлицької міської територіальної громади у складі заступників Кагарлицького міського голови Івана Сімцова, Ігоря Будюка та Валентини Циганок спільно з керівництвом Ржищівської міської територіальної громади взяла участь у покладанні квітів до підніжжя пам'ятників меморіального комплексу Бугринський плацдарм у селі Балико-Щучинка.
Проблеми, які виникли в деяких європейських державах, пов'язані з продажею та транзитом зерна з України, чи вплинули якимсь чином вони на хліборобів Кагарличчини? Про це ми запитали заступника Кагарлицького міського голови Івана Сімцова, який в раді опікується аграрними питаннями.
Поки місь зараз забере, ну, викупляється зерно, хоча ціни такі, що вони нас не зовсім устраюють, але слава Богу, і по такій ціні беруть, бо є же ж у хлопців багато, що кукурузи ще позапрошлогоднього врожаю лежали. Тому зараз дружають багато порти. Поки там ще є рух барж оцих зернових, то поки місь такого страшного нічого немає. По Європі нас мало, ну, менше відправлялося, як, скажімо, на порти, як Ізмаїл, Одеса, там, Миколаїв.
А, то наша зона, да.
Да, поки місь наше, да, нас воно ще не коснулося, оте ембарго, що об'явили. Ну, я будемо називати ембарго. Ну, я думаю, воно вирішиться, так як ми вже одною ногою в Європі, і на нас розпространяються так само закони всі, як на Європу. Наше зерно повинно так само їздити, як і їхнє. Що сюди, що туди.
На попередній сесії Кагарлицької міської ради була виділена значна сума із бюджету громади на придбання обладнання, апаратури, оснащення для Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Зараз там повним ходом іде ремонт в операційній, який не проводився, мабуть, іще з радянських часів. Нині там триває укладка плитки.
З настанням відносного для цієї пори тепла побільшало викликів пожежно-рятувальної служби на місця пожеж. Дві пожежі трапилися у Слободі. В передобідню пору 5 травня по вулиці Незалежності 34 загорівся літній душ, а біля нього ще й дрова на площі 4 квадратних метри. Займання рятувальники ліквідували за лічені хвилини, задіявши дві одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. А рано вранці 6 травня знову у Слободі загорілося сміття на відкритій місцевості. Палало стихійне сміттєзвалище на площі 100 квадратних метрів. Понад 2 години працював черговий караул, щоб ліквідувати пожежу, причина якої поки що невідома. Кагарлик, 6 травня. У 1:30 серед білого дня горіла вантажівка ГАЗ-53. Подія трапилася на вулиці 97-ї стрілецької дивізії, неподалік офісу Державної пожежно-рятувальної частини. Горіли борти автівки та сміття у кузові машини. Рятувальники ліквідували загорання за чверть години. Інформація служби 102. Начальник Кагарлицького відділення Обухівської районної поліції Вадим Бандура розповів про 152 заяви і звернення, які надійшли в чергову частину за тиждень від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад. З них 4 повідомлення з ознаками криміналу. В Кагарлику в ході поверхової перевірки на вулиці Довжик у місцевого жителя виявлено наркотичну речовину. У Зеленому Яру під час санкціонованого обшуку громадянина було виявлено і вилучено 22 пакети із сильнодіючою наркотичною речовиною. Затримано 5 керманичів автотранспорту, які сіли за кермо в нетверезому стані. Тут процедура стандартна. Автівки горе-водіїв вилучаються, їх доправляють на штрафмайданчик у Миронівку.
До вашої уваги таке оголошення. 13 травня, 15 годині в Кагарлицькому міському будинку культури відбудеться благодійний концерт на підтримку Збройних сил України, в якому беруть участь народні артисти України Олександр Василенко, Олесь Харченко, Леонід Сандуленко, Анатолій Матвійчук, Анатолій Скоробагатько та Неля Кушнір. Організатор концерту Геннадій Захарченко. Вхід вільний. Підтримаймо Збройні Сили України.